Варто слухати тільки тих людей, які чогось досягли в галузях, які вас цікавлять. От і все. Це саме головне. А ще краще дослухатися до себе, до того, що думаєте ви. Тому що тільки ви можете знати, куди ви хочете йти. Ніхто інший за вас це вирішити не в змозі ніколи і ні при яких обставинах. Вам можуть дати пораду, але за вас прожити життя неможливо. Так що я переходжу трошки в філос... філософію і от зараз такий настрій, тому що дощ падає, хотілося поїздити. От якраз погода підходяща. Дякую тим, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости, коментуйте. Дякую всім за увагу. Вибачте, що в мене такий втомлений вигляд. Але такий вже і є. Хотілося б подякувати Толяну Шофоводу. Ми з ним деколи переписувалися. От. Толян, приїжджай до нас четвертого-п'ятого червня на drift. Буду радий тебе бачити. От реально, кого я хотів би побачити, це тебе. Отак от вживу, навіть без машини. Організувати якихось пілотів, машини. Постараюся. Тобто скажу, що приїжджає хлопака з камерою, гарно все відзнімемо. Думаю, бажаючі будуть. І є пару у нас машин в мене на приміті, яких хотів я би побачити в автооглядах. Вони з'являлися у мене в відео, конкретно які говорити не буду. Все залежить від їхніх власників. Хто захоче, хто не захоче попасти у відео. Дякую всім за увагу. На все добре, бувайте.